Росте черешня в мами на городі.
Стара, стара, а кожен рік цвіте.
Щоліта дітям ягодами годить.
Хоча вони й не дякують за те.
Мамо, мамо, вічна і кохана.
Ви пробачте, що був неуважний.
Знаю, ви молилися за мене.
Дні і ночі, сила моя нене.
Живе старенька мати у господі.
Невтомні руки, серце золоте.
Щодня і дітям, і онукам годить.
Хоча рідко хто з них дякує за те.
Ну що ж, про вдячність забувають люди.
Душа сліпа у щасті, а проте.
Вони прозріють, але пізно буде.
Черешня сохне, мати оцвіте.
З любов'ю у серці та вдячністю до всіх матерів, з надзвичайною шаною та повагою за вашу важку щоденну працю, спільнота Закарпатського об'єднання «Україна Соборна» висловлює свої вітання вам на знак того, що ми цінуємо вашу роботу та плекаємо щодня у своїх думках гідність та відвагу, яких ви нас навчили. Зі святом вас, дорогі наші матері, і хай Бог вас береже.
Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.